Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, кожний християнин покликаний звикати до постійної присутності Божої у нашому житті. Подивімося уважно, часто так буває, що ми поводимося, ніби Бог десь відійшов від нас, і Його немає у звичайних обставинах і у звичайних подіях нашого життя. І тільки тоді, коли якась спеціальна потреба, ми про нього згадуємо. Ну, може, то не у всіх так, але дуже часто так стається. А з чого ми робимо цей висновок? Подивімося, як часто людина годиться на такі думки і вчинки, які противляться Богові. Скільки гордості, скільки гніву, ненависті, навіть такої ненависті, яку не обов'язково ми виявляємо назовні, а вона присутня у нашому серці. І кожний може сам собі зробити іспит сумління перед Богом і проаналізувати і признатися, скільки цього всього у нашому житті присутнє. Сьогодні ми прочитали уривок з Євангелія про цих біснуватих, але бачимо один дуже важливий елемент, що виглядає Ісус Христос із тими біснуватими розмовляв, тому що вони до нього сказали: якщо ти нас виганяєш, то пошли нас в оце стадо. Але перед тим ми не читаємо, що Ісус Христос сказав до них, що я вас виганяю. Цього не написано. Але з того, що написано, ми можемо зробити висновок. Коли Ісус Христос прийшов в цей край, то в нього зав'язалася розмова із цими біснуватими, які не хотіли, біси не хотіли із Ісусом розмовляти. Але Він з ними розмовляв. І результатом цієї розмови була безвихідь. Вони зрозуміли, що вони мусять піти геть із тих людей, і тому сказали: якщо ти вже нас виганяєш, то пошли нас у це стадо. Дорогі сестри і браті, саме тому ми мусимо звернути увагу на те, яка важлива розмова людини з Богом.
Бо багато з нас гадає, що для того, щоб у серці нашому не з'являлись оті негативні думки, наміри, і щоб ми не робили погані вчинки, то нам треба взяти себе в руки і змусити поводитися побожно і морально, щоб сподобатися Богові. Але чи має людина в собі таку силу? І саме тому, дивлячись на оцю подію у краю Гадаринському, ми з вами зауважуємо, що насправді зло відходить не тоді, коли ми дуже вперті або взяли себе в руки. Бо прийде час і обов'язково все повернеться. В тому смислі Ісус Христос каже, що якщо біс вийде з якоїсь людини, він блукає по пустинях безводних, а потім немає куди прихилитися і каже, я повернуся до свого дому, і знаходить свій дім виметений і чистий, і прибраний, і повертається. А що це означає? Людина сама не може нічого самостійно здобути. Вона не може бути сама від себе добра. Обов'язково щось прийде таке, бо має зруйновану природу первородним гріхом. Щось обов'язково виникне лихе у її серці. Каже Ісус Христос у Святому Євангелії від Івана, без мене ви нічого не можете доброго робити. І тому дім не може залишатися порожнім. Наша хата, хата нашого серця і нашої людської природи не може залишатися порожньою, її треба наповнювати. І ось ми зустрічаємося з цією подією і бачимо, що в результаті розмови з Ісусом Христом біснуваті, які не хотіли з Ним розмовляти, насправді змінюється. І, дорогі сестри і браття, зло від них відходить. Ти хочеш, щоб від тебе зло відійшло? Є один дуже важливий принцип. Тоді менше уваги звертай на себе, а відкрий своє серце для розмови з Богом.
Ми скажемо, та ми молимося взагалі-то з Богом. До Бога молимося постійно. Ми були якось на місії, і завжди ми під час місії розповідаємо, що треба відкрити своє серце і кормитися Словом Божим і тілом Христовим. Але це дуже важливо – кормитися Словом Божим. Тому що молитва – це не тільки тоді, коли ми говоримо, але теж коли ми слухаємо. Нам дуже важливо знати, що Бог до нас промовив, пам'ятати і ще й бути переконаними, що те, що Він до нас промовив, це правда. Ну і почалося, прочитали ми Євангеліє, якраз під час Євангелія прийшла одна дама поважного віку до церкви. І коли дами приходять, ну і мужчини теж, кавалери, як приходять, то треба ж помолитися, бо вони прийшли до церкви. І вона клякнула і молиться. Але тут читається Слово Боже. Ось Бог до тебе промовляє. Ні, вона має що Богові сказати. І вона промовляє до Бога. Вже читання Євангелія закінчилося, вона ще має що говорити. Вже проповідь є. Проповідь на місії довга, півгодини, а вона весь час говорить, служба Божа йде. А вона говорить до Бога, бо має що йому сказати. Ми питаємося, а що тобі Бог сказав за цей час? А ми слухали. Каже, а як то почути голос Божий? А ми говоримо про розмову людини і Бога. Тому, дорогі сестри і браття, бачимо, дуже часто багато людей здається, що витрачають масу часу для молитви. Тільки що вони промовляють до Бога, а забувають, що треба ще Бога почути. Наприклад, побути в тиші. Коли ти до нього промовив, подивитися, що в нас в серці. Але зрештою, подібно до псальмопівця, відкрити те, що в нас є в серці. І всі ці гордість, заздрість, печалі різноманітні, злобу Богові представити і сказати: Боже, Господи Ісусе, дивися, який я є, чи яка я є. Ось що я наміряю. Одного разу прийшов семінарист до мене, і в результаті тривалої розмови я йому сказав, треба навчитися розмовляти з Богом. А як? А як навчитися розмовляти з Богом? Ну, я йому порадив те, що колись порадив визначний проповідник і духівник, єпископ, який був у Чикаго, Інокентій Лотоцький. Він каже, ти піди так до церкви, І в тиші, коли не буде служби, згадаєш, що Бог тебе чує, і ось протягом 3 хвилин, він сказав 3 хвилини, скажи Богові все те, що тобі в голові. І другого дня цей прибіг і каже: «Отче, що ви мені таке порадили? А то не я, то так радили великі духівники». А що сталося? Каже, я, коли почав розмовляти, то перелякався, бо де таке говорити погане до Бога? Я звик, що треба Отче наш, Царю Небесний, Богородице Діво, помилуй мене Боже, ну вірую. А те, що в думках сказати Богові, то ж страшно. То цікаво, що не страшно думати, а страшно це сказати. І тепер дивіться, що стається, дорогі сестри і браття. Людина буде дивитися телевізор або на комп'ютері інтернет. Людина буде вимивати, витирати весь посуд і всю квартиру, включно із світильниками. І каже, що вже немає часу помолитися. Чому? Тому що в процесі розмови з Ісусом Христом спалюється вся та злоба, яка в нашому серці. А дуже часто людині ця злоба дорога. Як то кажуть, а як я її можу? Вона до мене таке, як я можу їй простити? Злоба спалюється в процесі розмови з Ісусом Христом, дорогі сестри і браті. Не нашими зусиллями, не тим, що ми себе візьмемо в руки. І саме тому ці гадаринські люди зібралися цілою громадою, і вони не хотіли розмовляти з Ісусом. А ну ж, ще із них щось повиходить. Бо бачимо, людині приємно те, в чому вона перебуває. Дорогі сестри і браття, сьогоднішня наша неділя, євангельське читання і оця божественна літургія нехай буде для нас натхненням, щоби ми любили розмовляти з Ісусом. А принцип духовного життя є такий: менше уваги на себе і на свої недоліки, більше уваги на Ісуса Христа і на Його досконалості.
Треба залишати оце постійне промовляння лишень до Господа Бога. А треба вчитися розмовляти з Ним, відкривати Йому глибини власного серця, і тільки постійна пам'ять про присутність Божу буде спалювати усяку злобу із наших сердець. Нехай Господь своєю ласкою прихилить нас до такої праці над собою, щоб ми відкривали своє серце і так ставали подібними до Ісуса Христа, де немає ніякої злоби. Слава Ісусу Христу!